Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний накладний шов з закритими зрізами. Відстань від підігнутих країв до строчки 0,1-0,2 см. Від строчки до зрізів 0,5-0,7 см. Використовують для обробки пояса, хлястика, манжет, настрочування бейки на край підігнутої деталі. Беремо дві деталі та запрасовуємо їх всередину. Складаємо їх, урівнюючи зрізи. Прокладаємо строчку, не забуваючи про закріпки. Перепрасовуємо. Ось який він вийшов. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.